Такі, наприклад, випадки, коли ФОП, наприклад, він є одночасно і найманим працівником. На роботі за нього сплачується ЄСВ, і він ФОП теж сплачує за себе ЄСВ. Сплачував так кілька років, багато років. А згідно законодавства маємо таке, що якщо він є найманим працівником, він за ФОПа, за себе має право не платити. Якщо платить, то вже там теж це не наказуємо, бо це ж відповідно ми знаємо, що кошти в бюджет ідуть, то все, що туди йде, хай йде. От. Але ж він же ж так само, це його гроші, і він має право, то чого цим правом він хоче скористатися, але він теж не знав. Йому бухгалтер не сказав, і він платив і з зарплати, виходить, за нього платили, і як ФОП він платив. І так кілька років. Я подивилася по його цих, це вже в пенсійному по К5, тому що там можна подивитися, хто що за тебе платить по ЄСВ. Кілька років питається, що робити, подавати уточнюючі, а це ж, наприклад, навіть не кілька, це років 5, тому що оці ще старі, оці об'єднана звітність, наприклад, ще ми, ну, новіша ця, ще ми розуміємо, як його уточнити, а як виправити оті <laughs> старі звіти, там форма інша була, там звіти інші були, як їх там повиправляти, познімати те ЄСВ. Ну, це те саме, що ось, наприклад, тут замість 8,40, замість 22 8,41 треба додати, а там все познімати треба у річних деклараціях. Вони зовсім все помінялися, форми, ці бланки, все змінилось. Як їх виправляти? Я йому теж сказала, краще хай вже не будемо чіпати, тому що я не знаю, що там його зачепив, потім невідомо, що буде. Тому хай вже, кажу, йде в бюджет, може, кажу, дасть Бог, колись вам додається щось до пенсії.